Вони нас постійно атакують, а ми їх просто знищуємо. І таким чином кількість війська вимотуються, несуть втрати, втрачають підрозділи, втрачають боєздатність, а вони їх не виводять на перегрупування і доукомплектування, вони просто їх підсилюють іншими підрозділами. Але ж скільки там цьому мотузку не витися, все одно кінець буде. Розумієте? Резерву от сьогодні в російських військах не можна вже там з Сватівського відрізку взяти там частини і перекинути, допустимо, на Запорізький напрямок. Росія не може цього вже дозволити собі. Немає часу і немає вільних частин. 4 полки вони зняли зі Сватівського напрямку, перекинули 3 на Бахмутський, 1 на Мар'їнський. Але це було місяць тому. А сьогодні вже немає вільних частин. Ви знаєте, що сьогодні вже ГЕРАСІМОВ приїхав на Запорізький напрямок вирішувати питання, що робити.
От, власне, мене зацікавило, що він робить там сам.
Ну, він приїхав з'ясувати ситуацію, реальну ситуацію, яка на сьогоднішній день складається на фронтах. Я думаю, все ж таки, як би там не було, да, Лапін тоді підняв, цей командувач 58-ї армії, Лапін, по-моєму, да. Він підняв тоді питання, але він це зробив публічно на камеру, коли там було показове засідання, да, а він вийшов і розповів всю правду матку, яка гірка ситуація на лінії фронту. Ну, його зняли там з посади, відправили в Сирію. Ну, там остання інформація була, що він поїхав до Сирії, там нове призначення, ну, це не важливо. І я думаю, що отак по неофіційним каналам російське командування тут на місцях доповідає туди, в Кремль чи в Генеральний штаб Російської Федерації на Арбатський округ, доповідає реальний стан. І ГЕРАСІМОВ примчався, скоріш за все, з'ясувати, наскільки важка ситуація і що робити.
Угу.
Саме головне, що робити, чим затикати дірки і чим гасити пожежу.